Буквально за якийсь час він міг розірвати, розбомбити і розстріляти.
Назавжди усміхнений, назавжди боєць. Михайло Митник – кращий гравець футбольного клубу «Дністер» Долобів. Наполегливий, сміливий, безстрашний, як на полі, так і поза його межами.
Я розмовляв, як він загинув, і мені розказали, це був, це був наш Шварценеггер.
Родом зі львівського села Долобів Михайло здобув освіту на Київщині, після чого проходив військову службу у складі вісімдесятої бригади Д Ш В. Захоплювався футболом, навіть був неодноразовим чемпіоном Самбірського району. Дядько Михайла пригадує, як хлопець із першого дня повномасштабного вторгнення Росії повернувся до лав вісімдесятки. Спочатку був гранатометником.
Потім його звено розбомбили, всі загинули, він сам лишився живим. І він до мене сказав прямо в очі: Вуйко, нас залишилося тільки три чоловіка зі всієї зводу. Каже, мене хтось так охороняє. Я кажу, може, наша молитва?
Так боєць пройшов усі гарячі точки, побувавши у самому пеклі.
Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Попасне, Гірське. А у Ізюму це вони брали їхня е, взвод, перший зайшов в Ізюм. Буквально два тижні його не стало між нами.
Герой загинув на Луганщині, отримавши смертельне поранення голови. У Михайла Митника залишилися дружина, син, батьки та дві сестри.
Друг його дуже хороший, який з команди. Ранений лежить, по шість операцій роблять. І він говорить, так, я буду мстити за нього.
Як наполегливу, добру та порядну людину Михайла згадує і його тітка Катерина Єрусалимець, заслужений педагог, працює на Тернопільщині. Багато її вихованців на фронті. Захищати Україну, каже, йдуть за непереборним покликом.
Ото навіть недавно я отримала теж від свого випускника з побитий, шви на голові накладені, все тільки мені. Каже, ми своєї країни не здамо. Слава Україні! Ми будемо боротись до самого кінця, до останньої крапельки крові. Але ми, каже, мусимо перемогти. Наскільки в них, ви знаєте, що наскільки такий сильний дух в них, що просто вражаєшся ними, тими хлопцями. Та й зараз і дівчата пішли, бо є, я знаю такі.
Попрощалися у Львові зі ще одним бійцем вісімдесятої бригади. Юрій Лунь загинув, борючись із окупантами на Луганщині, потрапивши з побратимами до ворожої засідки.
Вони просто їхали, на, ну, як би сказати, на смерть. Зірвалася машина, і всі вбиті. Два дні їх збирали по полю. Так сказав тато. Мама ще не знала, тому що мама ще робила вареники на фронт двадцять шостого, двадцять п'ятого він вже був вбитий.
Активний учасник Помаранчевої та Революції Гідності, а також екс-депутат Львівської міськради Юрій Лунь зі зброєю у руках боровся з московитами ще з чотирнадцятого року. Тоді вступив до лав добровольчого батальйону «Січ». До дві тисячі двадцятого виконував бойові завдання у гарячих точках на Донеччині. І з початком повномасштабної війни повернувся на військову службу для захисту столиці. Оксана Полива, п'ятдесят п'ять років, виховує дошкільників. Каже, Юрій був для неї як син.
Тому мені оця любов Юрина і повага до мене. Тільки приїхав з фронту, зразу прийшов в садочок мене провідати з моєю посестрою Любою Вовчок. Хлопець надзвичайно кристалічної, кристалічної чистоти характеру, справжній облік націоналіста, який вихований батьками-християнами, в християнському дусі, який понад усе любив Україну, понад усе.
У Юрія Луня залишилися батьки, сестра, брат та велика родина. Водночас нині на Марсовому полі поховали ще двох героїв. Юрій Орлик – уродженець Владивостока, проте у ранньому віці з родиною переїхав до Львова. Захищав Україну в лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. А це Роман Денис. У мирний час працював водієм за кордоном, об'їздив майже усю Європу. А з п'ятнадцятого року виконував бойові завдання в зоні проведення АТО в складі сорок шостого окремого штурмового батальйону «Донбас». Із початком повномасштабної війни добровільно повернувся з-за кордону та повторно вступив до лав сорок шостого батальйону.
І хай пам'ятають вороги, що ми не поступимося, ми не здамо свою Україну. Я виховую підростаюче покоління. І щоб то покоління, яке я зараз виховую, малечі, щоб вони не знали, що таке війна.
І хочеться, щоб ми перемогли, стала наша країна сильною, доказала всьому світі, що ми є сильні і непереможні.
Це наша гордість. Наша гордість. Не тільки гордість. Гордість України.
Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.